Ваше блаженство, дорогі друзі, передусім я хотів би почати зі слів того, наскільки приємно зараз мені і яка велика честь для мене і радість бути сьогодні на цій зустрічі з представниками найактивнішої, я переконаний, частини українського, української інтелігенції Дніпропетровська, Січеслава, справжнього міста того, яке є, на мою переконаність, справжнім серцем України. Тому що якщо не буде битись українським серцем Дніпропетровськ, якщо не буде він далі відігравати свою визначну роль в економічному, господарському, науковому житті України, то тоді, так само, як і без Запорізької Січі триста років тому чи чотириста років тому, так не можна собі буде уявити успішного розвитку України сучасної. Тому для нас особливо важливим є мати сьогодні нараду з вами, як ми могли, що називається, дійти до того не зовсім гарного стану, в якому ми зараз знаходимося, і, що саме головне, мати нараду про те, які кроки, і ми будемо просити вас висловлювати свою думку і позицію, саме головне свою пропозицію, які кроки ми можемо робити для того, щоб цю ситуацію суттєво змінити на краще для нас, для українців. Справді, важко зрозуміти, ми знаємо ж і місцеву ситуацію тут, в Дніпропетро-, в місті Дніпропетровську, в Дніпропетровській області, як місто з таким науковим потенціалом, з таким культурним потенціалом сьогодні може знаходитись де-факто, хоч, допустимо, ваше залишається ваш мер Куліченко, але це ж, ну, якийсь решток Дніпропетровського самоуправління. В принципі, можна правдиво сказати, що місто і область сьогодні знаходяться під владою просто кримінальних донецьких бандюків. І це навіть, я вам скажу, це не є, ми могли переконатись в цьому, репрезентація всього Донбасу, а це є просто на сьогодні гірша кримінальна частина, яка спливла, як то кажуть, на поверхню в межах цих процесів. Як ми могли зробити і з Дніпропетровськом, і з Україною в цілому ці речі, це є великий виклик до нас. Я думаю, переважна більшість із нас тут є християни, православні, греко-католики. Як християни ми знаємо, що всі покарання, які ми маємо, Господь дає нам за наші гріхи. Значить, щось ми самі робили неправильно, і щось ми робили такого, що допускало до цієї теперішньої ситуації на двадцятому році незалежності України. Я хотів би декілька речей е, назвати на свою думку, свій хлопський розум, які е, є дуже проблемними, як для мене. Передусім, А зовсім точно, що ми забагато часу витрачали на суто культурницькі справи, які є надзвичайно важливими, але ми упустили такі речі, як економіка, і такі речі, як боротьба за владу, як таку у власному розумінні цього слова. Так само ми упустили до дуже значної міри соціальну політику. Отже, поки ми ставили питання про гімн, прапор, українську мову, виявилось, що важелі економічні залишились зовсім не в наших руках. двадцять років тому всі ми, як український народ, де юре володіли усіма багатствами нашої країни. Зараз ситуація є така, що всі ці багатства на вісімдесят відсотків знайшлись в руках буквально декількох олігархічних сімей, які абсолютно є практично всі неукраїнськими за своїм походженням, і розраховувати на підтримку української справи з боку цих людей не доводиться. Це, це є факт, з яким нам треба лічитись. А так само а ми серед багатьох людей, тому що, ну, якщо ми подивимося на соціальну структуру, тут у вас в Дніпропетровській області, це не тільки саме місто Дніпропетровська, і Дніпродзержинськ, і Кривий Ріг, і Павлоград, велика кількість робітників на заводах, велика кількість людей на шахтах, котрі, може, в силу свого соціального становища, освітнього рівня, та й взагалі більшість людей, може, не стільки живуть, як то кажуть, духовним життям, а в першу чергу повинні дбати про хліб насущний для себе і для своїх дітей. І вийшло так, що лише не українські сили, зовсім не українські сили, чужі нам сили, говорили, що ці всі люди некомпетентні, вони вміють говорити тільки про українську справу, вони не вміють дбати за комунальне господарство, вони не вміють вирішувати е, питання соціальні, тому що на них тривалий час мали монополію так звані ліві комуністичні сили і так далі. Це було якимось важним упущенням. Ще одне важне упущення – це те, як багато зусиль ми потратили на боротьбу між своїми власними українськими організаціями і всередині своїх власних українських організацій. Так, очевидно, завжди має місце конкуренція в будь-якій структурі, це нормальна демократична річ, але ми потратили дуже багато часу на це. І, можливо, партія регіонів, як організація суто бандитського такого авторитарного типу, вона багато в чому і тому є ефективніше, що вони мінімально витрачають просто кількість часу на те, щоб займатися, знаєте, там, хто не вписується, той дуже швидко опиняється на цьому, на іншому світі, і, значить, нема людини, нема проблеми. Нас роками можуть відбуватися всі ці дріб'язкові взаємні непорозуміння, гризота, і ми за цією справ-, за цими справами забуваємо робити основну свою справу.
Значить, я хочу буквально кількома словами сказати про те, що робить на сьогодні профспілка «Народна солідарність», що може бути актуально тут і для вас в Дніпропетровську, і що ми робимо теж як частина більш широкого громадського руху, починаючи із Києва і теж в інших містах. Передусім, як профспілка, ми займаємось соціально-трудовими питаннями, які є дуже актуальні зараз практично всюди. Практично в кожному регіоні є у нас невиплати заробітної плати. Заробітна плата сплачується в розмірах значно менших, ніж це передбачено галузевими угодами і законодавством, але до цього ми якось уже звикли і вважаємо, що це нормальне явище. А відбувається виплата заробітної плати в так званих конвертах. Ми спочатку на це погоджуємось, а потім виникає таке, що нам заплатили, а ми не знаємо і боїмось, як себе самі захистити, коли нам не доплачено. Люди працюють. Хто у нас сьогодні працює на Україні вісім годин? Знаєте, я вам розкажу такий анекдот, як людина уходить декілька днів поспіль, мабуть, ви його знаєте, в шостій годині додому, і вже його збираються там на третій день робити темно. Він каже: люди, та схаменіться, я вже в три дні в відпустці. Ну, цього в нас нема, в нас люди працюють десять, одинадцять, дванадцять годин будь-де від офісу до кар'єру, а ставиться їм вісімка, неначе вони вісім годин відпрацювали. Це значить, що нас на п'яту частину або на третину просто обікрали, тому що це ті години роботи, за які нам власник підприємства не заплатив. А відбулись дуже великі скорочення в кінці минулого року і на початку цього року державного апарату. І був такий популізм, що це ми зекономимо. Но коли кожен із вас звернеться до будь-якої державної установи, то бачить, що великі черги, неякісне обслуговування, знервовані люди, неможливість швидко розв'язати свої проблеми. І я, якщо хтось раптом не знає, думаю, більшість знає, але якщо хтось випадково не знає, то відкрию цей секрет, що ми за статистикою маємо вже в два-чотири рази меншу кількість державних службовців, ніж в інших країнах Європи в розрахунку на тисячу осіб населення. Ми до того доскорочувалися. Ясно, що з таким нечисельним державним апаратом у нас багато тільки податківців, прокурорських, міліціонерів, всіх силових структур. Но тих державних структур, які повинні надавати послуги безпосередньо людям, в нас є вкрай мало. І от коли відбувались ці останні скорочення, майже ніхто не піднімав свого голосу для того, щоб самих себе захистити. Всі отак якось защулились і тільки думають, дай Боже, я, мене ніхто не буде захищати, мої колеги мене не захистять, дай Боже, щоб мене це особисто якось пронесло. А, а в той же час е, ситуація далеко не є така безнадійна. І ми, коли декілька разів говорили і в Луганську, і в Донецьку, і в Харкові згадували це, Історію із, скажімо, службою, Всесвітньою службою Радіо України, де е, цілком з ідеологічних причин намагалися знищити цю україномовну редакцію мовленнями за кордон, для того, щоб не було ще одного засобу, звідки демократичне слово може лунати, до речі, не тільки українців за кордоном, але й для українців на Україні. І коли цей маленький колектив, менше із тридцяти працівників, зміг підняти голос за свої права, то була реакція із середини України, з різних організацій, в тому числі від нашої профспілки, але що саме важливе, від українських громад в різних країнах розселення, від Світового конгресу українців. По факту ми на сьогодні маємо збереження цього колективу, а це значить не тільки важливий культурний продукт для всіх нас, українства світового, але й конкретні робочі місця саме для цих людей. Тому е, я хотів би сказати, що коли хтось в ваших родинах, серед друзів, близьких, знайомих, зустрічається із фактами порушення трудових прав, невиплати заборгованості по заробітній платі, змушування до безкоштовних надурочних робіт, то ми маємо куди звертатись, власне, в Українську національну організацію профспілку. Ви легко можете нашу організацію знайти, я думаю, переважна більшість людей користується інтернетом. В гуглі забиваєте слова «Профспілка Народна солідарність», зразу на першому місці буде наш офіційний сайт. Там є всі координати, телефони, електронні адреси, все, що потрібно. Також ми протягом останнього часу спільно з людьми із Харкова, із Києва взяли участь в такій ініціативі, як «Рух за народовладдя». І е, це має аспект те, що необхідні серйозні конституційні нам реформи. З такою моделлю демократії, яку ми маємо, ми ще не знаємо, яка має бути майбутня модель демократії. Але з тією так званою моделлю демократії, де є загальнонаціональний список, і ми купуємо кота в мішку, ми далі жити не можемо і до добра дойти не можемо. В усіх країнах Європи, в Німеччині, у Франції, де завгодно, є списки по землях чи по областях, коротше, по тих регіонах, на які поділяються ці країни. Це дуже важне питання. Отже, якщо ми будемо говорити про Дніпропетровську область, то значить список в майбутньому. Говорять, зараз перейдімо до одномандатних округів. Ми в часи Кучми вже це проходили. І це є вигідна тільки партію регіонів зараз пропозиція, що при тій катастрофічній втраті популярності, а ми бачили її і в Донецьку, і Луганську під час нашої подорожі, тому для мене особисто це вже не є тільки статистичні цифри. Вони хочуть прикрити себе, щоб мати формально позапартійних депутатів-мажоритарщиків, але які будуть перед ними відповідальні по факту, як то кажуть. Але наша пропозиція і наша модель інша, що ми повинні зберегти пропорційну систему партійних списків, але якщо, то це повинно бути по області. Ми будемо мати, скажімо, в Дніпропетровській області, якщо буде двадцять чи сорок депутатів саме від Дніпропетровської області, вони ще поділяться на декілька партій, і ми будемо мати в цьому списку конкретно відомих вам людей, які проявили себе діяльністю в межах вашого регіону. І так само в кожній області України. Судді в демократичних країнах світу, таких як Сполучені Штати Америки і інші країни, суддів обирають, як і прокурорів.
На сьогоднішній момент це те, що нам необхідно на Україні зробити, тому що вже ситуація з корумпованістю суддів є така, коли ми проводили опитування, то у нас дев'яносто відсотків людей сказали, що вони не вірять в право на, що у нас, українців, є право на справедливий суд. Ну, з цією судовою системою має конче бути щось зроблено. Це один аспект того, що ми хочемо робити в русі за народовладдя, і другий – це зовсім практичні комунальні питання. Тому що на сьогодні ми звикли всі, що це якби від держави приходять нам оці платіжки комунальні за гарячу воду, за опалення, за газ, за все. Але це вже далеко не так, тому що всі ці обленерго, облкомуненерго, вони вже давно всі приватизовані. І ми знаємо, що вони є в руках тих самих конкретних олігархів, які є акціонерами приватного акціонерного товариства Верховна Рада України. Значить, ми хочемо, ми будемо п'ятнадцятого жовтня проводити в Києві відкриті громадські слухання для того, щоб попросити міську владу призначеного, бо ми навіть не маємо мера виборного, ми зараз в Києві маємо гауляйтера, який би він не був, він достойна людина сам по собі, Попов, але це призначений гауляйтер, це не вибрана нами людина. І якщо це так, то ми хочемо задати їм питання, звідки, не тільки звідки взялись ці тарифи з точки зору методики, яку вони затвердили, а куди конкретно пішли гроші, які ми заплатили. І з розрізу спрямування цих грошей, чи не могла бути нижчою ціна. Якщо ціна могла бути нижчою, то тоді держава повинна була дбати про те, щоб встановити розумні обмеження в інтересах нас, людей, громадян, виборців, а не тільки в інтересах декількох осіб, приватних власників, які на сьогодні настільки вже наживаються, що у наших сімейних бюджетах нема вже грошей, щоб розплатитись за ці.